Ігор Бобко – спортсмен із Тернополя, якому вдалося посісти залікове сьоме місце серед юніорів до дев'яноста восьми кілограмів на чемпіонаті світу із спортивного самбо. Хлопець розповідає, чому саме цей вид спорту обрав.
Я вибрав спортивне самбо тоді, коли йшов після сьомого класу на якусь спортивну секцію. Нам класна керівничка запропонувала декілька секцій. Серед них було дзюдо і самбо. Я прийшов попробувати, займався перший місяць, мені сподобалося, я зрозумів, що це саме мій вид спорту.
Ігор говорить, що на шляху до серйозних змагань він постійно покращував свій професійний рівень. Спортсмен розповідає про змагання, які йому довелось пройти дорогою до здобуття звання кандидата у майстри спорту.
Я його виконав минулого року на чемпіонаті України з пляжного самбо. Я на той момент е, е, мав перший дорослий розряд. Я <clears throat> спробував перший раз по пляжному самбо, мені зайшло, я зайняв друге місце і після цього виконав кандидата в майстри спорту.
На турнір у Кіпрі Ігор відправився у складі національної збірної команди України. Для спортсмена це перший повноцінний виклик до лав збірної, оскільки до цього Ігор перебував лише у резервному списку національної команди.
До цього був я в резерві збірної України після Кубку Юна Україна, що проходив в Києві на початку року, я був в резерві збірної України, а після цього провівся відбірковий чемпіонат України на Кіпр, і я там вже відібрався в збірну України.
Тернополянин розповідає про те, що це був перший настільки важливий професійний турнір для нього.
Це був мій перший такий доволі головний, складний процес змагань, і я змагався з представниками Молдови і Румунії. Було дуже складно, тим більше, що це тільки перейшов вагу дев'яносто вісім кілограм, і рівень чемпіонату світу був для мене такий перший. Я не був на чемпіонаті Європи, зразу поїхав на чемпіонат світу, і було досить складно, як на перший раз.
Попри всі свої спортивні досягнення, Ігор також мусить приділяти час і навчанню, оскільки є студентом. Спортсмен зізнається, що поєднувати усе та знаходити час для себе інколи буває важко.
Доволі складно поєднувати навчання, спорт і ще додатково мати для себе час, тому приділяю навчання зараз більшого спорту, стараюся тренуватися два рази на день та е, надавати перспективу спорту.
Ігор продовжує тренуватись та відточує свою майстерність для подальших змагань. Наступним викликом для спортсмена стане всеукраїнський турнір із спортивного самбо.